Новини за добу. Факти безпеки за 25 жовтня. Казахстан. Вітаю всіх казахів із Днем Республіки. Великобританія. Ріші Сунак зайняв посаду прем'єр-міністра Великобританії, отримавши мандат від короля Чарльза III. Усі українці чекають від нього дій та допомоги. Польща побудує стіну на кордоні з Калінінградом, щоб зупинити потік африканських та азіатських мігрантів, на які польська влада очікує найближчими тижнями. Стіна буде збудована подібно тієї, яку звели на польсько-білоруському кордоні. Німеччина надасть Україні 20 мільйонів євро на резервне обладнання, яке використовуватимуть у разі виходу з ладу критичної інфраструктури. На ці гроші закуплять мобільні генератори, автоматичні насосні станції для подачі води, мобільні теплоелектростанції. Білорусь. Дрони з Білорусі на територію України найімовірніше запускають з білоруської частини Чорнобильської зони. Це фактично закрита територія. Там немає нікого, крім охорони. Тож ніхто з місцевих не може оперативно повідомити про їхній запуск. Світ. Вартість природного газу в Європі вперше з 14 червня впала нижче за 1000 доларів через аномально теплу погоду. Під час торгів ціни впали на 15%, а біржові ціни на газ опускалися нижче 1000 доларів за тисячу кубометрів. Високий рівень запасів послабив побоювання щодо дефіциту газу цієї зими. Путін знову всіх переграв. Росія. Московський патріархат в Україні виганяв демонів Азова та ЗСУ з території зруйнованого рашистами медкомбінату. Хресну ходу провели за підтримки окупаційної влади міста. Україна. Данілов заявив, що російська мова має зникнути з території України як елемент ворожої пропаганди та промивання мізків для нашого населення. Англійська є обов'язковою, наша рідна мова обов'язковою, а насаджувати сюди ці російські наративи дуже небезпечно, нібито ми повинні з ними порозумітися, ми повинні щось зрозуміти. Дивіться, нам від них нічого не треба, хай вони відстануть від нас, хай відійдуть на свої болота і квакають своєю російською мовою, сказав голова РНБО. Одесіти, ви погоджуєтесь? Світ. Українцям, які зараз перебувають за кордоном, не варто повертатися додому до весни, заявила Ірина Верещук. Буду просити не повертатися, нам потрібно пережити зиму. На жаль, мережі не витримують, ви бачите, що робить Росія. Не потрібно цього робити, якщо є можливість залишитися, поки що перезимувати за кордоном. Україна. Безробітних залучать до армії відновлення, за це виплачуватимуть мінімалку, каже Мінекономіки. Уряд активізує механізм залучення безробітних в армію відновлення країни через їхню участь у суспільно корисних роботах. Люди, які з різних причин залишилися без роботи, зможуть приєднатися до армії відновлення країни, а держава сплатить їхню роботу на рівні мінімальної зарплати, яка з жовтня становить 6700 гривень, кажуть у Мінекономіки. Напишіть, ви працюватиме за 6700 гривень. Україна. У разі підриву Каховської ГЕС Крим залишиться без водопостачання на 10-15 років, а можливо і назавжди.
Каже секретар РНБО Олексій Данилов. Німецький комплекс IRIS-T, який отримала Україна, збиває 9 ракет із 10. Це найвищий показник із того озброєння, яким ми користувалися. Українці, підписуйтесь на мій телеграм за посиланням у шапці профілю, де я розповідаю, як можна заробляти великі гроші завдяки TikTok.